Друзі, вітаю! Санкціями запахло якраз у Вашингтоні. Буквально з хвилини на хвилину мають прийняти закон про санкції проти друзів Росії і ввести просто драконівські мита для того, щоб ті, хто торгують з Росією, були покарані. Міністр оборони Франції пан Лекорню називає червоні лінії, на які Франція ніколи не піде щодо Росії в війні з Україною. Естонія ось так блокує пакет санкцій, але є один нюанс, і я вам зараз поясню чому. Ну і загалом ситуація в Росії, там проблеми, впало, не знаю, Росія <laughs> рухається до розвалу точно, впало виробництво алкоголю. Якщо горілки тільки на 10%, то, наприклад, коньяк уже майже на 20% просів. Що ж тому проблема? Тому що, знаєте, всі економісти завжди кажуть, економіку Росії треба міряти по одній речі. І це не виробництво військової техніки. Це то, скільки вони виробляють і продають горючого топлива. Ось це якраз єдине, по чому можна реально зрозуміти і сіру, і білу російську економіку. Алкоголь. Ось це релігія Росії. Ну і, власне, ще по внутрішній політиці Зеленський зустрічається з Папою Римським, триває боротьба з корупцією. Ну і вийшла соціологія, кому ж українці довіряють найбільше. Давайте все це проаналізуємо і зведемо в єдину логічну лінію. Я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал і зробити донат. Ми купуємо бомбер «Вампір» українського виробництва, народжений в війну, покликаний знищувати окупантів. І якраз таки цей дрон ми будемо купляти не один, йому кілька комплектів батарей купимо. І для інших дронів теж купимо кілька комплектів батарей, щоб вони могли знищувати окупантів. І ось для нас дуже важливо інші дрони підсилити, ну і, власне, свій купити, щоб вони могли знищувати. 44-та бригада, Донецький напрямок, хлопці знаходяться саме там. Тому підпишіться на цей канал, зробіть донат, а ми з вами починаємо. Міністр оборони Лекорню каже, що демілітаризація України, якої вимагає Росія, є абсолютною червоною лінією для Франції. Про це міністр оборони сказав в інтерв'ю французькій пресі, сьогодні воно вийшло, наголосив, що українці мають бути спроможними гарантувати свою безпеку і вважає це головним чинником для безпеки сусідніх країн. За словами Лекорню, коаліція охочих підштовхує Україну до роздумів про майбутній формат її армії. Франція а Францію про можливості для її промисловості. Міністр вважає, що Київ не може залежати від Starlink чи американських ракет «Петріот». Франція вважає неприйнятною вимогу демілітаризації України. Президент Еммануель Макрон чітко заявив нелегітимному російському президенту Путіну під час їхньої нещодавної розмови, розповідає міністр з європейських справ Франції Бенджамен Адат. Більше того, мої джерела кажуть, французькій дипломатії, що Макрона Путін дістав своїми розповідями про Бородіно, переписуванням історії і коментуванням коментів і легенд. Ну і, власне, всіх це дістало, але Франція шле товстий меседж в тому, що вони проти того, щоб знищити українську армію. Ну і українці теж не хочуть знищувати армію, тому що вона прекрасно знищує окупантів, які прийшли на нашу територію. Тому точно про це мова не йде. Хоча ви пам'ятаєте, що росіяни одразу говорили про те, що їхня головна задача – це знищити нашу армію, знищити можливість і спроможність захищатися, щоб потім знову прийти і довоювати, дознищувати все, що вони тут хотіли. То зараз уже розуміння і у Франції, і в багатьох інших. А я вам сьогодні зранку писав відео, де розказав важливість України, і що Україна зараз в топ-4 країн Європи, Європейського Союзу і не тільки. От, і зараз це розуміння з'являється в наших великих, сильних і надійних, потужних партнерів. Тому це важлива історія. В Кремлі відреагували на запис із погрозами Трампа розбомбити Москву. Правда, а росіяни вирішили, знаєте, щоб Трамп це не повторив ще раз, вирішили грати в дурака. Ну, росіяни чемпіони світу, якби гру в дурака можна було ввести в список Олімпійських ігор, вони були б абсолютними олімпійськими чемпіонами, причому всі 300 років, скільки вони існують. Тому що Пєсков каже, що а ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати, от, навіть якби хотіли, чи це фейк, чи ні. Ми теж не знаємо, останнім часом багато фейкових новин. Ну от фейкових новин багато, але ж ви, тому що Трамп каже, що він сказав це Путіну, що буде бомбити Москву, якщо ці падли влізуть на територію України. Тобто Путін знає. І дивіться тут красу гри, умовно кажу, цього пропагандиста вусатого. Він каже наступне, дивіться, якщо ми зараз скажемо, що це брехня і Трамп брехун, це впливає на їхні відносини. Друге, вони знають, що це правда, тому не хочуть казати, що брехня, бо Путін це чув. Тому загадочна руська душа каже, не все так однозначно. Знаєте, каже Пєсков, не можемо ні підтвердити, ні спростувати. Але Трамп чітко сказав, що буде бомбити Білокам'яну. І камня на камні там не залишить.
І це якраз те, що заслуговує поваги. Також заслуговує поваги і Європейський суд з прав людини, от, який сьогодні вийшов, нарешті, нарешті він вийшов, от, і сказав, що Росія відповідальна за масштабні порушення прав людини на Донбасі та збиття міжнародного рейсу MH17. Це те, за що боролись наші адвокати, за що боролась наша державність, за що боролись багато різних державних органів, про яких сьогодні, зрозуміло, що ніхто згадувати не буде, але ми повинні пам'ятати, що це нам коштувало багатьох зусиль і багатьох наших хлопців і дівчат, які працювали роками, а пройшло, вважайте, 10 років. 10 років, як вони вбили людей, які летіли мирно, а потім намагалися звинуватити Україну. Згадайте перші версії «Космічний корабль», там ще хтось влетів в український літак, збив і полетів назад, хоча ніхто нічого не ловив, не реєстрував. От, тому російська сторона була відсутня під час оголошення рішення. Ну, зазвичай такі храбрі мужики з Росії настоящі просто тікають, піджавши свої маленькі хвости. От. Ну і попереднє засідання вони вже теж, коли зрозуміли, що програють, вирішили не приходити. <clears throat> Власне, йдеться про кілька справ: міждержавні скарги проти Росії до ЄСПЛ з боку України і Нідерландів. От, порушення під час збройного конфлікту на Донбасі, збиття літака, Україна проти Росії, викрадення і незаконне переміщення українських дітей, ще 14-й рік. От, Нідерланди проти Росії, обставини та наслідки збиття рейсу MH17. Україна проти Росії, грубі порушення прав людини під час повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Суд одностайно визнав, що має юрисдикцію за даними скаргами щодо подій, що відбулися 16 вересня 2022 року, коли членство Росії у Ради Європи припинилося. Суд визнав Російську Федерацію винною в численних правопорушеннях прав людини, що відбулося на окупованих територіях до та після 24 лютого 2022 року. Їх масований та системний характер. Йдеться про свавільні вбивства цивільних, військовополонених, позбавлення волі, нелюдське поводження, застосування тортур, ігнорування Росією наслідків її ударів для цивільного населення, системну практику придушення української ідентичності, в тому числі через систему освіти, практику фільтрації, вивезення українських дітей та дорослих, цивільних громадян, вплив окупованих територій або на території РФ точно. Також суд встановив, що рейс MH17 на Донбасі збили російські ЗРК «Бук», і Росія несе відповідальність за те, що це стало можливо, передає «Українська правда». Ось це важливо розуміти, що Росію вже починають карати. Росії виписують чеки.
Зараз це судові рішення, але Росія стає в один ряд з фашистською Німеччиною, з балканськими вбивцями. І ось зараз російська держава стоїть тут. Чому вони й просять, що ми відкликали суди? Ні, ми нічого відкликати не будемо. Ми нічого забирати не будемо, тому що ми знаємо, що покидьки і вбивці повинні бути покарані. І ми це зробимо. Зараз дуже важливо для нас не зменшувати оберти, не зменшувати об'єми, а зробити так, щоб кожна російська потвора відповідала, щоб вони були невиїзні, а ще краще, щоб вони були в тюрмах покарані. Ну, зрозуміло, ті, які зможуть повернутися з війни, бо не всім точно буде така можливість. Також щодо Росії, буквально дві новини. Росія хотіла збудувати в Індії літак, але щось пішло не так і провалила запуск, не літак, вертоліт, цілий вертолітний завод вони хотіли збудувати, взяли контракт, гроші, понятно, що по кишенях розклали. Це мало бути типу спільне підприємство Росії з Індією. От, для локалізації виробництва не менше 200 багатоцільових гелікоптерів. От, але зараз все фактично заморожено. <clears throat> Спочатку росіяни, як і справжні танцюристи, казали, що їм ковід заважає. От, а зараз кажуть, що вже санкції заважають, не змогли росіянчики збудувати <laughs> нічого, навіть вертолітний завод. The Times of India про це говорить. В індійському Міноборони санкційні обмеження зірвали постачання компонентів, виробничий ланцюжок гелікоптерів занадто залежить від європейських постачальників. Не хочемо ображати індійських друзів, ми їх дуже любимо, підтримуємо. От, і Моді намагається насправді відновити зв'язок з Україною. От, але Україна вміє будувати вертольоти, і ми не під санкціями. Тому, друзі, якщо хочете, заходьте, давайте домовлятися, і буде у вас робота, і будуть у вас вертольоти. 200 вертольотів зробимо швидко. Головне, і якісно, і надійно. Не те, що ця банда алкашів. Але й банди алкашів проблеми. Обвалилося виробництво горілки. Ну от, в січні, червні російські компанії скоротили випуск алкоголю. А ви кажете, економіка не падає. На чому росіяни готові економити в останню чергу? На алкоголі. Вони хліб можуть не їсти, но алкашку куплять. Причому, <laughs> я не знаю, що це. В них, типу, впав пиво, сидр, медовуха. Але що таке поре, навіть не чув ні разу. На 80 декалітрів в рік це на 16%.
Далі, що в них просіло? На 10% горілка, от, і 31 мільйон декалітрів, і коньяк на 20% до 3,45. Таке падіння виробники пов'язують з підвищенням на 17% мінімальних роздрібних цін на міцний алкоголь на початку цього року. З січня 0,5 літра горілки можна продавати за вартістю від 349 рублів, коньяк від 651. Ну і росіяни зараз не можуть собі дозволити цю розкіш. От. Ну і слабоалкоголки вище 9 градусів скоротилися теж на 10%. От, ну і далі там ще купа лікерні вина 9,6, а збільшився тільки випуск виноградних та ігристих вин. Тобто елітна продукція, яку п'є Кремль, Путін, якраз таки розливається. Приблизно така сама історія була в 17 і 18 роках перед революцією, коли в Петербурзі в палаці шампанське лилось рікою, правда, просили французів дно запаювати, щоб ніхто, не дай Боже, бомбу туди не засунув, щоб царя не взорвали. Але загалом еліти шампанське пили, а от якраз ця чорна нечисть, яку вони називають своїм населенням, почала проти них бунтувати. Ми на це зараз надіятись не будемо, ми надіємося виключно на українські дрони, ми надіємося на українську балістику. Це база, яка приносить результат. А росіяни ні. Сьогодні Гаррі Каспаров, російський чемпіон шахів, сказав, що не Путін відповідає за війну, а всі росіяни, починаючи з нього самого. Ось це, що говорять в Росії, вони всі винні. Але надіятися, що вони вийдуть, що зроблять? Ні, вони цього не зроблять. Тому краще розрушити їхню економіку, знизивши ціни на нафту, ніж, наприклад, надіятися, що так звані росіяни вийдуть і щось там набунтують. Не набунтують. І ви це прекрасно знаєте. Але <clears throat> зниження цін задача серйозна, і вийшла Естонія, не найбільша країна Європейського Союзу, але точно країна з найбільшим серцем. Люблю ці країни і країни Балтії, Скандинавії, тому що вони дуже чіткі і проукраїнські. І вони гарно формулюють свою думку. Вони кажуть, естонці, ми заблокуємо до бісової матері цей весь 18-й пакет, якщо там не буде фіксації російської нафти на рівні $45. Крапка. Молодці. Бо решта боїться, бо хоче заробити, бо хоче бути посередниками, бо хоче ростити свою економіку. Естонці кажуть, ні. Коли питання стоїть руба або людське життя українців, або бариші, які можна заробляти, вони кажуть, ні, ми за українців. І ось вони зараз блокують. Не в значенні, як Угорщина і Словаччина блокують, типу, щоб Путіну все хорошо, а щоб Путіну було ще гірше.
Ось це нормальна позиція. Ми її підтримуємо, закликаємо всіх. 45 – це перший крок. 25 – ось це нормальна позиція. Тому підтримуємо Естонію і чекаємо, що зараз повинно все статися. В Держдепі запевнили, що Трамп рішуче налаштований забезпечити Україну зброєю. Про це каже речниця Державного департаменту Темі Брюс. От, каже, що Сполучені Штати залишаються відданими підтримці України та продовжують постачати Києву зброю, незважаючи на нещодавню паузу. Під час брифінгу журналіст поцікавився, чи призведе остання оцінка Путіна, яку озвучив президент Трамп, до змін у політиці США щодо України. Брюс каже, що позиція США залишається незмінною. США й надалі підтримують Україну, а коротка пауза в постачанні зброї була лише частиною планового перегляду всіх програм військової допомоги, а не зміною курсу. Ми були і залишаємося найбільшими прихильниками України. Ми дбаємо про цих людей, дбаємо про те, щоб вони мали все необхідне. Джейк Салліван теж дав інтерв'ю Суспільному і каже, що ні-ні-ні, ви не подумайте, що ми управляли ескалацією, ми допомагали як могли, і Трамп зараз цього не робить. Ну, подивимося, що робить Трамп, поверне він велику зброю чи не поверне. Салліван, каже, трошки пригнічений, сидить, пише мемуари, згадує, як можна було би перемогти Росію, але він був одним з противників. Казав, Китай важливіше, а бачимо, зараз Штати звідси вийти не можуть, поки всі справи не завершили. І це дуже погана історія, тому що Джейк Салліван мав всі можливості допомогти нам знищити Росію. Так, є ядерка, є багато іншого, але забороняти бити по Росії, там треба було постійно кричати, вимагати. Блінкен був більш радикальний і більш проукраїнський, Салліван ні. Знову ж таки, ми не про те, щоб давати оцінки чужим ще й чиновникам, вони навіть не наші. Але сентимент залишається. Є й сентимент до Трампа, і дуже хочеться, зараз десь повинні засідати наші депутати, от, ну, наші друзі, кома, депутати, чи тире, тире. От, чому? Тому що вони будуть приймати закон, який вчора Трамп благословив. Санкції проти Росії, проти її підрядників. І Індія, і Китай, і багато інших отримують супервеликі тарифи, жорсткі тарифи, які Росія може не потягнути разом з союзниками. І це якраз гра і Трампа, і нашого друга Ліндсі Грема, який робить все можливе, щоб знайти мотузку, за яку можна буде підвісити цю дурну тварину.
І він зараз добивається в Трампа, щоб все ж таки ця історія була завершена на користь Україні. Тому чекаємо вже фінального голосування, але кажуть, вже в парламенті ходять і шушукаються, що сьогодні повинна бути велика гарна справа. <clears throat> Подивимось, недовго залишилось чекати. В нас тут свої барани, в нас бізнес закликає, уряд просто закликає призначити обраного директора БЕБ. Але поки що це вистріл в повітря, тому що уряд поїхав собі до Риму пити капучино і їсти римську випічку, і пасту, і піцу, і багато чого, але не займатися справами. Засідання уряду в Україні не буде, вже почали тусовки, дискотеки. Ну, чекаємо, чекаємо, скільки буде допомоги і що реально привезуть. Бо поки що більше схоже, що виїхали купити собі нові сумочки. Не більше. Розумієте? Тому зараз президент сказав, що буде виробництво дронів, буде відбудова, давайте дивитись по ділах. Бо велика кількість чиновників поїхала просто погуляти. От, а бізнес каже, що ви плюєте на реформи, які обіцяли прийняти, і не приймаєте. Обіцяли робити, так же ж потім можна і доскакатися до заборони безвізу. Те, що я казав зранку, важливе відео, подивіться, там, де вони то думають, що корупцію ніхто не бачить, а чек же випишуть на нас, на всю країну. Оце буде проблема. Із гарного Зеленський зустрівся з папою. От, папа справжній лев, зустрічав в резиденції понтифіка Кастель Гандольфо. Це біля Риму, це, скажімо так, не зовсім на площі Сан-П'єтро, де шумно, хоча папський дворик він такий дуже комфортний. Але під містом зустрічали нашого президента, це добре, папа може стати одним з посередників переговорів. Ви це знаєте, і Трамп це знає, і він не проти. Вперше може бути не проросійський політик переговірником, який на Росію не дивиться дружньо. Він ще зберігає свою об'єктивність, і нам це дуже подобається. Перед аудієнцією у папи Зеленський подякував Леву XIV за те, що той погодився прийняти його. Зазначив український президент, ключовою темою їхньої зустрічі стане розв'язання РФ війни проти України. Звичайно, ми хочемо, щоб ця війна закінчилась. Звичайно, ми дуже розраховуємо на Ватикан, на те, що Ватикан і його святість допоможуть нам з місцем для зустрічі на високому рівні, щоб покласти край цій війні. Амінь. Це була заява Володимира Зеленського. Ну, подивимось, повинні дати добро, і, власне, Росія, знову ж таки, може знову не приїхати, хоча вона говорить мир, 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 а сама нічого не робить.
Ті, хто точно щось роблять, це наші митники. На митницях трьох областях України проходять масштабні обшуки. Напевно, хтось вийшов з-під контролю. А Одещина, рідна Волині, Чернівецька область, правоохоронці проводять масштабні обшуки. Зазначається, що СБУ, Офіс Генпрокурора, Державне бюро розслідувань, Нацполіція та Бюро економічної безпеки, куди уряд не хоче назначати людину, тому що не вконтролювали журі, не вконтролювали комісію, і друг, який з Мадрида цим всім маніпулював і керував, перейшов у вічність, ну і, власне, не стримав слово. Тому зараз вони просто вирішили не визнавати, бо їм так хочеться. За інформацією джерел, обшуки проходять задля недопущення впливу іноземних спецслужб та митників, запобігання контрабандної зброї та наркотиків, а також інших спроб підриву національної безпеки. Ну, треба додати пряму корупцію і те, що гребуть на кишеню. І є така історія, і це те, що позорить нашу державу перед західними лідерами, тому що бачать, які великі гроші ховаються в сірій зоні. Зрозуміло, що це політичний кеш, потім канали, партії, вибори і все решта. Це дійсно робить якраз таки ця горе-служба на митниці. Соціологи кажуть, що українці довіряють трьом високопосадовцям. Серед українців найвищу довіру мають чинний посол України в Великобританії Валерій Залужний, президент Володимир Зеленський і зовсім трошки йому поступається Кирило Буданов. Соціологи цікавились думкою і довірою до п'яти посадовців. В результаті врахувались відповіді «цілком довіряю», «скоріше довіряю». Найвищу довіру має Залужний, це 73%, Зеленський 67%, Буданов 56%. Сирський 41%, прем'єр-міністру Денису Шмигалю довіряє тільки четвертина опитаних, тому Шмигаль і піде в відставку. Але не тільки, по багатьох причинах, одна з яких Ахметов, от, і дружба з олігархами, і якраз таки, куди він, звідки прийшов, туди і піде. От, але ось довіра, бачимо, що в Залужного 73%. І Буданов, який теж частина силового блоку, 56%. Бачимо тотальну довіру українців до військових, і багато інших соціологів говорять, що ще й до волонтерів. Це добре, поки що немає довіри до наших чиновників і депутатів, тому що серед них дуже багато корупціонерів. А в мене до вас два запитання. Перше, кому ви довіряєте найбільше? І в прізвищах напишіть, хто тут є серед тих, кого я назвав, але й серед тих, кого я не називав. Лідери партій, лідери фракцій. Це не рейтинг, це не за кого ви будете голосувати. Ні. Кому ви довіряєте? От напишіть прізвище людини.
Друге, я попрошу написати статус. Хто ця людина? Політик, військовий, волонтер, дипломат, я не знаю, спортсмен, співак, лижний інструктор, да? Ну, типу, будь-хто, кого ви вважаєте категорію, яку ви вважаєте, кому ви найбільше довіряєте. Я не знаю, священник, вчитель, перший вчитель, от, ну, от, чиновник районного рівня чи національного. От напишіть, кому ви довіряєте. Ну і, власне, питання по Сполучених Штатах. Як гадаєте, приймуть чи не приймуть цей потужний закон, який Трамп обіцяє взяти Росію, власне, за горло? Напишіть, будь ласка, в коментарях. 44-та бригада, Донецький напрямок. Зробіть, будь ласка, донат. Ну і дуже попрошу, не соромтесь, підписуйтесь. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.